Звідси, з Годилівського кладовища, жінка на червоній Мазді перевезла чотирьох чоловіків до місця поруч кордону з Румунією. Звідти мав відбутися незаконний перетин кордону. Це було торік у листопаді. У цей же день головному рабину Чернівецької області в його робочому кабінеті у синагозі передали 10 тисяч доларів готівкою. Він узяв їх та поклав у шухляду. Через 2 хвилини його затримали, а через день оголосили підозру. Так події описували в ухвалі Шевченківського районного суду. Це була перша ухвала у справі Менахема Мендела Гліценштейна. У наступній його ім'я опублікували, але згодом відредагували на «Особа 4». Спершу Менахему Менделу підозру оголосили за статтею 332 Кримінального кодексу «Незаконне переправлення людей через кордон», а саме за частиною 3 вчинене організованою групою або з корисливих мотивів. Це тяжкий злочин, за який передбачено позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. В ухвалі йдеться, що головний рабин області діяв за попередньою змовою з іншими. На початку жовтня через іншу людину підшукав військовозобов'язаного жителя Снятина. Він, до речі, залучений на підставі заяви про конфіденційне співробітництво. Також в ухвалі йдеться, що суму та спосіб надання грошей Менахем Мендел завчасно обумовив з людиною, через яку підшукав військовозобов'язаного. Нібито напередодні незаконного перетину під час зустрічі у Єврейському народному домі Менахем Мендел сказав, що вартість такого переправлення 10 тисяч доларів США. І ці гроші рабин має отримати в день незаконного перетину. Після такої усної домовленості сказав про можливість перетину кордону наступного дня, йдеться в ухвалі. Потім Менахем Мендел вказав останні цифри номера телефону, з якого мали набрати військовозобов'язаного та надати подальші вказівки. Військовозобов'язаному через телеграм зателефонував невідомий і сказав, щоб він приїхав до Годилівського кладовища. Там його чекатиме жінка на червоній Мазді, яка довезе його та інших чоловіків до місця поруч кордону. При цьому запевнив, що якщо після перетину кордону чоловік не подзвонить, то в такому випадку Менахем Мендел не надасть гроші безпосереднім провідникам. 15 листопада о 8:30 ранку військовозобов'язаний, згідно вказівками, прибув до Годилівського кладовища. Жінка на червоній Мазді вже чекала. Він сів на заднє сидіння. В авто, окрім нього, були ще троє чоловіків. Машина поїхала в бік села Снячів та далі за адресою, яку в цій ухвалі не назвали. За 15 хвилин до цього, о 8:15, Менахем Мендел направив людині, через яку підшукав військовозобов'язаного, голосове повідомлення. Просив дізнатись, чи все добре, та запитав, коли вони зможуть зустрітися. Цього ж дня о 9:20 ця людина прибула до синагоги. Там зустрілась з Гліценштейном в його робочому кабінеті. Вона передала йому 10 тисяч доларів, які він взяв та поклав в шухляду свого робочого столу. Вже у вироку згадують, що гроші – речові докази, і ці 10 тисяч доларів мають повернути в управління Служби безпеки України в Чернівецькій області. Через 2 хвилини після отримання грошей Менахема затримали.
16 листопада йому оголосили про підозру. У цей же день заступник начальника відділу слідчого управління Головного управління Нацполіції в області клопоче про застосування запобіжного заходу у вигляді застави. Прокурор в судовому засіданні клопотання підтримує і просить заставу у розмірі 600 тисяч гривень. Підозрюваний та його захисник в судовому засіданні не заперечують щодо задоволення клопотання, однак просять зменшити розмір застави. Клопотання прокурора і слідчого задовільнили – 600 тисяч гривень застави. На цьому перша ухвала закінчується. Вже пізніше з ухвали від травня цього року ми дізнаємося, що заставу внесли 18 листопада. 21 листопада той же Шевченківський суд ухвалив накласти арешт на червону «Мазду». Згідно з ухвалою 15 листопада постановою слідчого це авто визнано речовим доказом. У цій ухвалі вже вказують, що на ньому жінка перевозила чоловіків в бік Красноїльська для незаконного переправлення через кордон. Про арешт авто клопотав прокурор. 25 листопада Шевченківський суд розглянув клопотання від слідчого про арешт майна. У клопотанні йшлося, що Менахем Мендел був у змові та мав мету переправити військовозобов'язаного чоловіка за кордон з корисливих мотивів. Через це слідчий просив суд арештувати майно рабина, щоб в подальшому його могли конфіскувати, адже частина 3 статті 332 передбачає позбавлення волі з конфіскацією. Суд задовольнив частину клопотання та ухвалив арешт машини Гліцнштейна у вигляді заборони на відчуження та розпорядження. Ухвала від 14 січня остання, де Менахема Мендела обвинувачують за 332 статтею. Там описані ті ж обставини. Підшукав військовозобов'язаного чоловіка, який знав про правила перетину кордону, і жінка підвезла його до селища Красноїльськ. З 26 лютого ухвали у справі Менахема Мендела підписані суддею іншого суду, першотравневого. Тепер це Чернівецький районний суд. І з цієї ухвали стає відомо, що справу кваліфікують вже не як незаконне переправлення людей через кордон, а як шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Це частина 4 статті 190 Кримінального кодексу. Якщо санкція по попередній статті передбачає позбавлення волі від 7 до 9 років з конфіскацією майна, то цією ув'язнення від 3 до 8 років. Далі остання ухвала перед вироком. У ній йдеться, цитую, «Жодну особу не визнано потерпілою, а грошові кошти в сумі 10 тисяч доларів США, якими згідно обвинувачення шахрайським шляхом заволодів обвинувачений, це кошти, надані управлінням Служби безпеки України в Чернівецькій області для використання у ході негласних слідчих розшукових дій контролю за вчиненням злочину». Суд ухвалив людину, яка передала рабину гроші, визнати потерпілою. Обставини, про які ми розповідали раніше: жінка на червоній Мазді, Гудилівське кладовище, військовозобов'язаний з Снятина та ще троє чоловіків у авто, незаконний перетин кордону, дзвінок у телеграм, Снячів та Красноїльськ у цій ухвалі не згадуються. У ній сказано про 10 тисяч доларів та те, що Гліцнштейн зловживав довірою до себе та хотів заволодіти чужими грошима.
А тепер вирок. Менахема Мендела визнали винним у шахрайстві в великих розмірах. Якщо у першій ухвалі йшлося, що він через іншу людину підшукав військовозобов'язаного, то у вироку йдеться, що до головного рабина звернулася його знайома, цитую, з питанням можливості надання ним допомоги або сприяння у виїзді за межі державного кордону її родичам, не повідомляючи мету виїзду останнього. Згідно з вироком, Гліцнштейн вирішив скористатися її довірою як до головного рабина Чернівецької області та голови правління Іудейської релігійної громади Буковини і незаконно заволодіти її грошима, цитую, не маючи на меті вчиняти будь-які дії, спрямовані на допомогу або сприяння у виїзді її родича за межі України. З цією метою повідомив знайомій, що може вирішити питання, якщо вона дасть йому 10 тисяч доларів. Цитую, запевнивши останню, зловживаючи її довірою, що в такому разі питання виїзду її родича за кордон буде вирішено позитивно. У вироку події 15 листопада мають такий вигляд. Під час телефонної розмови знайомої та Менахема Мендела останній, усвідомлюючи, що вже здійснив всі необхідні дії для незаконного одержання від неї грошових коштів, зазначив, щоб знайома підійшла до головної синагоги. Того ж дня знайома прийшла та надала Менахему Менделу 10 тисяч доларів, що згідно з курсом НБУ на той день було понад 412 тисяч гривень. Так головний рабин, цитую, завершив свій злочинний умисел та заволодів грошима шляхом шахрайства. Менахем Мендел у судовому засіданні свою вину визнав повністю та пояснив, що до нього щодня звертаються громадяни за допомогою і порадою, в тому числі звернулася і потерпіла. Вона попросила його допомогти її родичу виїхати в Ізраїль і запропонувала за це 10 тисяч доларів, на що він погодився. У вироку йдеться, що він не міг реально допомогти йому у цьому і не планував цього робити. Через кілька хвилин після того, як потерпіла передала йому гроші, зайшли працівники поліції і затримали його. Потерпіла на судове засідання не з'явилася. Просила суд розглянути справу без її участі, оскільки немає претензій до обвинуваченого. Суд визнав недоцільним досліджувати докази щодо тих обставин, які ніхто не заперечує, і обмежився лише допитом потерпілого, обвинуваченого та дослідженням письмових доказів, які характеризують обвинуваченого. Обставини, що пом'якшують покарання, суд визнав щире каяття, активне сприяння розкриттю кримінального правопорушення та 6 неповнолітніх дітей на утриманні. А обставин, що обтяжують покарання, судом не встановлено. У вироку зазначили, що ризик вчинення повторного правопорушення середній і є можливість виправлення людини без ізоляції від суспільства. Так, як покарання ухвалили штраф у розмірі 413 тисяч гривень. А після цього є згадка про Мазду – зняти з цього транспортного засобу арешт. Також зняли арешт з Toyota Sienna.
Остання ухвала у справі Гліцнштейна датована 21 травня. У клопотанні адвокат рабина просить повернути заставу у 600 тисяч гривень, яку внесли за Менахема Мендела двоє інших людей. Суд ухвалив повернення по 300 тисяч гривень кожному. У вироку не було обставин, які були описані до того, як справу почали розглядати за статтею шахрайства. Це наявність жінки, яка перевозила чоловіків до прикордонної зони, змова рабина з іншими людьми, довезення військовозобов'язаного до кордону та ще троє чоловіків у авто. Ми подали запит у Чернівецьку обласну прокуратуру з запитаннями, чи погоджується прокуратура зі зміною кваліфікації справи, чому прокуратура не клопотала про тяжчі покарання, чи досліджували факт змови Менахема Мендела з іншими особами, чому прокурор не оскаржував, що підозрюваний не мав на меті вчиняти будь-які дії, спрямовані на допомогу або сприяння виїзду особа 8 за межі України та іншими питаннями. Ми просили про коментар на камеру, щоб мати можливість уточнювати незрозумілі аспекти. У прокуратурі відповіли текстово і зазначили, що наразі це єдиний можливий формат. У відповіді повідомили, що кваліфікацію кримінального правопорушення змінили під час досудового розслідування, під час всебічного, повного і неупередженого дослідження обставин. Також вказали, що ця стаття є аналогічною по ступені тяжкості. Тоді обвинувальний акт передали до Першотравневого районного суду. Також у відповіді вказали, що при призначенні покарання суд врахував ступінь тяжкості вчиненого злочину, що він раніше не судимий, має позитивну характеристику, щиро розкаявся, активно сприяв розкриттю кримінального правопорушення, відсутність будь-яких претензій у потерпілої, а також наявність на утриманні 6 неповнолітніх дітей. Водночас немає відповіді на запитання, які дії були вчинені прокуратурою, щоб підтвердити або спростувати згадані в ухвалах обставини про те, чи діяв Менахем Мендел за попередньою змовою з іншими. Адже в ухвалах згадували, що він нібито підшукав через іншу особу військовозобов'язаного, а також мав надати частину з одержаних грошей безпосереднім провідникам. Чому на одному з судових засідань прокурор не оскаржував, що Менахем Мендел не мав на меті вчиняти будь-які дії, спрямовані на допомогу або сприяння виїзду особа 8 за межі України, враховуючи те, що в попередніх ухвалах були описані обставини, що він підшукав через іншу особу військовозобов'язаного голосове повідомлення, в якому просив дізнатися, чи все добре після того, як жінка на автомобілі марки Mazda CX-7 доставила військовозобов'язаного до села Снячів та далі. На це питання немає відповіді у запиті. Чи встановлювала прокуратура, чи знайомий рабин з жінкою, яка підвозила чоловіків до кордону, та особу, яка телефонувала військовозобов'язаному через Телеграм? Які дії прокурора були щодо обставини, що рабин повідомив особа 8 про можливість незаконного перетину державного кордону України, особа 9, наступного дня, тобто 15 листопада, після чого вказав останні цифри номеру мобільного телефону, з якого мали зателефонувати особа 9 та надати подальші вказівки.
З огляду на ці обставини, чому прокурор під час розгляду справи не наполягав, аби справу розглядали за статтею незаконного переправлення? Які дії прокуратури були щодо обставин з ухвали? При цьому запевнив особа 9 в тому, що якщо не буде дзвінка від останнього про перетин ним кордону, то в такому випадку особа 4 одержані грошові кошти за незаконний перетин кордону не надасть безпосереднім провідникам. І що зовсім незрозуміло, чи встановила прокуратура місце перебування чотирьох чоловіків, яких з Годилівського кладовища підвозила жінка на червоній Мазді в бік села Снячів та далі до Красноїльську? На ці та деякі інші питання ми не отримали відповіді. Також ми подавали запит до Чернівецького районного суду, раніше Першотравневого. Хотіли дізнатися, чому справу Гліценштейна вирішили передати в інший суд, з яких підстав справу перекваліфікували, чому у вироку не вказані деякі обставини злочину, чи встановили місце перебування чоловіків, про яких згадували в ухвалах, та коли до розслідування залучили одного з чоловіків, якого довозили до кордону. У зв'язку з чим накладали арешт на Мазду, враховуючи те, що обставини злочину, в яких використовувався цей транспортний засіб, не згадуються у вироку. Чому в ухвалі Шевченківського районного суду йшлося, що на момент підозрюваний підшукав одну особу, а у вироку обставини змінилися, нібито до нього сама звернулась його знайома? Які докази були досліджені судом, щоб встановити, що на той момент підозрюваний самостійно не підшукав чоловіка? Які обставини справи підтвердив військовозобов'язаний, який був залучений на умовах про конфіденційне співробітництво? Суддя-спікер відповів наступне. До Чернівецького районного суду обвинувальний акт надійшов за статтею шахрайства. Державний обвинувач, прокурор в судовому засіданні, зокрема в судових дебатах, запропонував суду застосувати статтю 69 Кримінального кодексу призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом, і при призначенні покарання перейти до іншого, більш м'якого виду основного покарання, не зазначеного в санкції статті за це кримінальне правопорушення. Що стосується запитань щодо належної кваліфікації дій рабина, відповіли: обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом, а також на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Ця норма закріплює презумпцію невинуватості та захист від свавільного трактування обвинувачення. Також зазначили, що судовий розгляд проводиться лише щодо людини, якій висунуте обвинувачення, і лише в межах висунутого обвинувачення відповідно до обвинувального акта. Суд не може виходити за межі пред'явленого обвинувачення самостійно, перекваліфіковувати дії на тяжчий злочин, розглядати обставини, що погіршують становище обвинуваченого без відповідного обвинувального акту. Будь-який вихід за ці межі, зокрема шляхом зміни юридичної кваліфікації на більш тяжку чи встановлення нових обставин, які обтяжують відповідальність, є порушенням процесуального закону і принципу змагальності.
Також суддя-спікер повідомив, що станом на день відповіді на запит вирок не набрав законної сили, а тому суд позбавлений можливості коментувати конкретні обставини цього кримінального провадження. І вказав, що більш детальну інформацію щодо позиції прокурора в судовому засіданні у вказаному вище кримінальному провадженні, а також щодо обставин перекваліфікації дій обвинуваченого, нам може надати уповноважений представник обласної прокуратури. Наші питання та відповідь прокуратури ми озвучували. Ми ще раз звернулися до прокуратури щодо коментаря з приводу того, що прокурор у судових дебатах запропонував м'якше покарання. На це нам відповіли, що він діяв у межах своїх повноважень, а менш тяжке покарання обґрунтоване наявністю пом'якшувальних обставин, про які ми розповідали раніше. Вперше ми зверталися до Менахема Мендела за коментарем у грудні 2024 року. Тоді нам повідомили, що коментар нададуть згодом. Вже зараз сказали, що у цей момент справу розглядає Федерація єврейських громад України, після висновку якої нададуть коментар і нам. Повідомили, що це триватиме орієнтовно 3 тижні. Ми дамо Гліценштейну можливість для висловлення своєї позиції. Аліса Бобель, Владислав Голубєв, Суспільне новини, Чернівці.